Всім доброго дня! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу подивитися розклад для стихії повітря на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте почнемо з того, в яких енергіях ви, в принципі, будете в квітні, щоб ви розуміли, щоб могли певні дії зробити, якщо це негативно, і налаштуватися ще краще, якщо це позитивні енергії. В яких енергіях буде людина? Буде багато захисту себе, своїх кордонів і навіть, можливо, з певним перебільшенням по десятці мечів, тому що ви собі щось могли або понадумувати, або, ну, одним словом, десь ви в лабіринтах свого мозку ходили, тому що тут по одиничці мечів, це у нас карта таких роздумів, досить потужних, досить, навіть я б сказала, марних, тому що по десятці жезлів тут багато важкості. Ви ніби розумієте, що хотілося б, щоб по долі випадали інші можливості в житті, але зараз так, таке у вас життя, що от тут в когось буде, що чоловік якось важко працює, в кого є сім'я, а ви якось з дітьми, і ніби спостерігаєте за цим, і вам важко, ви не так уявляли своє життя ніби. А в когось буде, що ви розсталися з чоловіком і розумієте, як цей чоловік цю тяжку нішу несе, і ви стоїте осторонь, тобто, що ви вже якось не причетна до нього. Ну, до неї, хто дивиться з чоловіків. Але тут мені більше йде все-таки для жінок таке послання, а не для чоловіків. Які ще енергії будуть в квітні для стихії повітря? Ну, тут багато закриття, таке враження, ніби ви закриваєтеся, але якось марно, тому що коли ви закриваєтесь, ви ніби в темниці якійсь, тому що не, немає цього сонця, немає життєвої енергії. Є люди, можуть бути родичі, можуть бути друзі, які до вас з дуже добрими намірами. Бачите, тут навіть промальовано так, що з подарунком за спиною. Не з ножем за спиною, а з подарунком. Більше довіряйте їм, більше відкривайтеся, тому що тут така, хотілося б злагодженої праці, злагоджених стосунків з людьми довкола. Ви цього потребуєте, це дає вам наснаги, сили, але тут чомусь немає в це віри. Тут навпаки більше таке складається ніби в людини враження, що оточуючі якось висмоктують енергію, якось забирають час. Тут більше про це. Закриття. От весь час мені от показує закриття. Ну, можливо, в таких енергіях ви ще якийсь час будете. Можливо, вам потрібен цей час для того, щоб щось переосмислити, для того, щоб знайти в собі певні відповіді на свої дії, на дії інших людей. Тут більше про це. Ну, зараз будемо розкривати, дивитися, чому там це закриття. Можливо, щось таке станеться, що це закриття відбудеться. Давайте подивимося тоді про стосунки. Що буде в особистому житті в стосунках в квітні?
Зразу у нас карта невідомості. Тут любов є, і якось так люди на помацки ніби ту любов ще проживають. І тут немає значення, чи ви разом з партнером, чи ви розійшлися, але ще от наосліп якось хочеться допрожити, довідчути якісь моменти кохання, шукаєте тільки хороше в партнеру, навіть якщо цього хорошого не так і багато. Розумієте, що життя все одно приведе вас до класного, все одно у вас буде благополуччя, діти, внуки. Ну, тут більше про те, що от навіть якщо було закриття з партнером в минулому, коли було якось погано, коли якось закривали свою душу, серце, коли боялися ранитись, то зараз вже навпаки розумієте, що це все було марно, що навіть якщо певне кохання закривалося, що зараз це на краще, тому що зараз я кращого партнера, партнерку знайду. Що не все ви повинні були знати. Тут навіть якщо йде, ну, таке певне переосмислення того, що ви знали, і те, що ви хотіли знати, і що це відрізняється, тобто, що хотіли себе дізнатися більше про колишнього партнера або про цього, що зараз, а зараз ви розумієте, що мені цього не, не потрібно, що це не є так важливо. Що любов від цього не залежить, і мій досвід від цього не залежить, тут більше такого прийняття, що в стосунках буде. Ну, виходить цей, до речі, імператор, але тут може бути людина, яка або в якийсь період життя якось дала вам самій, самому обдумувати свої кроки в житті, що, в принципі, ніби є правильно, а з іншого боку, це якось відгородило вас від певних людей і привело вас навпаки до інших людей. Тобто вам важко через це. Зразу тільки про це почала говорити, зразу у нас десятка жезлів і десятка мечів, як на замовлення. Ну, ви відгороджуєтеся від цього, ви не, не хочете і не можете вірити в те, що котрісь близькі люди можуть порадити вам не те, що хотілося би, але ця людина не робить це зі зла. Що все одно він якби розуміє, що радить вам класне. Це може бути людина, з якою у вас була сімейність, або просто може бути навіть ваш тато, брат. Але насправді якось трішки не так, і залишаєтеся ви, ну ніби одна, розбиратися в певних проблемах. Що тут таке є? Будемо дивитися, що за проблеми. Але от в стосунках, власне, таке м- розмежування йде цих відносин. Але тут є любов. Розмежування в плані якогось соціального життя і сімейного, але між вами, якщо от є половинка, або навіть якщо розсталися, то ще любов все одно є. Ви будете якось все більше і більше позбуватися негативних рис характеру, в кого є, якогось настрою негативного. Таке враження, що ви тут підберете до цього певний ну, певний інструмент, який вам допоможе бути переможцем в житті, який позбавить різних сумнівів, різних прив'язань, таких не зовсім, не зовсім добрих, не зовсім стабільних. І також тут, в принципі, через цю енергію по двійці пентаклів будуть приваблюватися гроші. Тобто будете якось внормовувати і сферу фінансів, і сферу кохання. І, в принципі, я зараз питаю все одно про стосунки, але від цього також, ну, від стосунків також і фінанси залежать. Зразу і виходить в нас король води, якийсь чоловік або жінка з стихії води, які можуть або мати почуття, або просто, що це такий типаж людини, що не обов'язково, що це стихія, просто може бути такий типаж, що закохується, може бути такий досить м'який, або м'яка, хто дивитися з чоловіків. Ну, одним словом, буде якесь усвідомлення того, що ви окремий елемент і що ви сама сам вирішуєте, що вам робити, з ким ніби спілкуватися і де себе віднайти, де себе проявити, чого нового навчитися. Тут більше про це, тут більше про, про те, що ви позбуваєтеся певних рис характеру і певних перепон, які в вашому житті були, траплялися через обставини, через людей на вашому шляху, через певні свої установки, такі блоки. Хтось тут до психолога, до, псих... до психотерапевта буде ходити, хтось просто щось буде читати. В кожного, одним словом, свої тут будуть методи, але результат успішний буде. Ну, це добре бути окремою. Вирішувати самі і аналізувати глибоко, включаючи і душу, і серце, а не лише мозок. Це дуже добрий процес у вас починається. Добре, давайте тоді поч... запитаємо про усвідомлення певне, яке допоможе вам уникати внутрішнього хаосу. Тому що по картах таких мечових ми можемо сказати, що важкість якась є, або шкодує про щось людина, або просто біль якийсь пережила недавно. Яке усвідомлення допоможе уникнути внутрішнього хаосу? Ну, тут таке усвідомлення, що ніби на два фронти не получатиметься з людьми спілкуватися. Це може бути або люди, які ніби розпорошувалися на два фронти, тобто з вами одне, а за спиною інше. Або ви зрозуміли, що ви або в житті йдете до людей, з якими вас об'єднують певні спільні, ну, спільна мета ніби, або а ви з тими людьми, з якими ви по інтересах. Тобто хтось там любить десь гуляти, ходити, подорожувати, такі інтереси можуть бути. Хтось там любить ходити, скупляти продукти, ой, кажу продукти, по торгових центрах, і ніби такі друзі по інтересах. В когось там є діти, от мамочки збираються через дітей. Але насправді глибинних таких почуттів дружніх в них одне до одного немає, це просто тимчасово, аби хтось був. Тут ви будете розуміти, що ви повинні вибрати щось одне. Тобто або таких, або таких людей. В когось тут, якщо не маєте таких знайомих, якщо десь або переїхали, бо зараз ж багато хто емігрував, або місто, місце проживання змінили, тому що багато хто і по Україні перемістився, то тут можна навіть в інтернеті десь шукати в якихось місцях цих людей. В когось тут про сайти знайомств може говоритися, хто зараз партнера шукає.
Тому що розумієте і якось відчуваєте, що на підході щось чудове. Є ось це відчуття, що от з місяця на місяць щось таке відбуватиметься, але не бачите цього толку і хочете якось самі взяти ситуацію в свої руки, тому, може, і реєструєтесь десь на сайтах, або десь подорожуєте більше. Або є бажання таке подорожувати більше, тому що розумієте, що сидячи на місці, ніколи не, не задовольните свої якісь такі соціальні потреби. Ну, через якийсь момент, до речі, хто планував дитину народжувати, то тут може бути дитина, вагітність, ну, хто чоловіків дивитесь, то жінка ваша може завагітніти. І тут також народиться певна нова ідея і певне нове починання, яке буде от в ході цих поїздок або в ході цих сайтів знайомств, спілкування якогось в інтернеті, когось це буде спілкування по роботі, не лише ділове, а й таке неформальне. Тому ось такі от справи. Давайте тоді будемо питати, а що матеріальне становище зможе покращити? І чи покращиться матеріальне становище, чи відкриються нові фінансові можливості для стихії повітря в квітні? Взагалі можуть відкритися нові фінансові можливості, ви про це якось дізнаєтесь, ви намацаєте ту свою сферу діяльності, яка дійсно приноситиме вам і гроші, і задоволення. І це не зовсім те, чим ви зараз займаєтеся, а швидше щось, щось інше. Тут Верховна Жриця виходить, може ви до когось звернетеся, хто вам це скаже. Може, хтось з вашої сім'ї якось вам підкаже, бо Верховна Жриця – це, в принципі, така людина, яка більше ніби магією займається, всяким таким, але не обов'язково. Це може бути просто людина, яка щось про вас знає більше, ніж ви. Це може бути хтось із сім'ї, тут так може бути. Тому що зараз є якесь невдоволення. І також біля вас тут йде два чоловіки, один імператор, це цей, з яким ви можете зараз бути, або який ще досі є в вашому серці, і також король вогню. Але ви десь марите чимось іншим, ви хотіли би іншої перспективи в фінансах. Тому що зараз якось чи недостатньо, чи не зовсім те, що ви хотіли, ви розумієте, що світ може вам дати краще. А чи дійсно дасть світ перспективи на кращі фінанси, на потужніші прориви в фінансах? І зразу виходить у нас карта королеви Пентаклів. Звичайно, що світ вам цю можливість дасть, і, до речі, досить швидко. В когось тут навіть буде, що в квітні справді буде прорив. Але ясно, що за місяць прориву це сильно не може бути, але принаймні думки і план, як можна заробити, він буде. Ще такий процес, звичайно, буде йти по вісьмірочці жезлів, але вже все буде прояснятися, вже будете розуміти, куди ви йдете по життю. Але будьте обережними, тому що тут виходить розбита вежа на шляху до цих мрій. Потрібно не сумбурно так все швидко робити, а потрібно більш зважено, не спішити. Якщо маєте зараз якісь інші заняття робити, які по обставинах ви зобов'язані робити, то краще це закінчити, якщо щось таке є.
І пізніше вже це щось нове і народиться. В когось тут буде і переїзд, будете більше цікавитися про переїзд, можливо, назавжди, а можливо, просто якась така довга подорож, ну тут таке є. Хочете щось спробувати, подивитися, можливо, просто подивитися, як в інших країнах, як живуть люди. Чогось нового набратися, тому що зараз таке якесь відчуття, що наче ви закриті десь, наче що ви не можете бачити, як розвиваються інші люди, якось переймати щось нове в своєму житті, що довгий час відбувається якось життя одинаково. Це не дуже вам подобається. Одним словом, виходите з цього стану, і це вам дає якоїсь сили. Нова енергія притягується. На що звернути особливу увагу? Ну, тут яка порада йде? Що не завжди все так, як ви собі думаєте, і те, в що ви собі вірите. Тому що ви могли або зараз, або могли в минулому спалювати якісь мости, завершувати стосунки, в когось тут буде вихід від відносин, або навіть не починання відносин. Ну, тобто, що в когось це стосунки з партнером, це якась така, якесь таке збідніння через те, що ви думаєте що краще, ну, що ви розумієте краще ситуацію, ніж вона є насправді. Тут така є річ. Або хтось просто впливає. Тут більше, що хтось впливає на вашу думку і руйнує те, що було побудовано. Тут чітко це видно по страшному суду і по вежі розбитій. Ще біля п'ятірки пентаклів, це у нас взагалі така карта виходу. Тут або ви стосунки з кимось завершили. І не те, що шкодуєте про це, ви про це не шкодуєте. Але ви розумієте, що це не було ваше істинне бажання, це не було те, чого ви прагнете. Або що, або що ви вплинули якось. От, наприклад, якщо це про ваших дітей чи подруг, друзів, можливо, ну, навіть батькам своїм щось таке порадили, що не зовсім мало позитивний результат. Але зараз ще цього ви не знаєте, чи пізніше якось ще дізнаєте. Ну, хтось зараз знає. По-різному програється розклад загальний. А тут якась от явно йде накрутка, самонакручування ніби. Здебільшого через короля води, це може бути як чоловік стихії води, так і просто коханий чоловік, який вас любить, або якого ви любите. Щось десь там вплив якийсь був, і зараз ви просто осторонь спостерігаєте за людьми, ніби яких ви або покинули, або десь зрадили, і ви відчуваєте ніби цю вину. Закриваєтесь, якось не хочете ніби про це говорити, не хочете щось змінювати, бо розумієте, що ніби я зробив, зробила правильно. А це доставляє вам біль. І біль не через те, що це ваш крок був такий, а через те, що якоїсь поради дослухалися. Хтось був такий, ну, одним словом, авторитетний. Тут зразу авто, в нас ще ієрофант вийшов, тільки сказала це слово. Але це насправді така вийшла випадкова підстава, що ви чогось позбавлені тепер.
І якось важко це повернути. Тут, тут якась така річ, що щось завершилося, що ви не хотіли би, щоб завершувалося. Поспішні кроки зробили, поспішні висновки. Ніби в щось повірили, в що не треба було вірити, якщо хтось щось радив. Десь накручуєте себе, позбавились ніби чогось такого важливого. А чи виправиться ситуація з цим? З цими людьми, в кого це був партнер, то з партнером. Виправиться, але якось не скоро. Не скоро якось. Вам треба самі придумати, як це повернути. Якщо знаєте, що хотіли би повернути, це якусь справу, бізнес, роботу, спілкування, стосунки, то потрібно, щоб ви діяли. От якщо ви зробили якийсь такий крок, що відчуваєте, що не зовсім правильний, то від вас потрібно дій. Від вас потрібно дій. Виходить також королева жезлів. Це може бути чоловік, жінка стихії вогню, можливо, це з ними якось пов'язано, але абсолютно не обов'язково. І знову виходить така, ну, мінімальна зарозумілість. Я не хотіла би так висловлюватися, зараз мене тапками закидають, що я таке на розкладах говорю, але кажу, ніби як є, тому що тут знову мені виходить ця тема, ніби не те, що якоїсь такої поганої зарозумілості, а такої, що наче ви впевнені в тому, що ви зробили, але насправді не розібралися до кінця ситуації, що треба було би ще якось глибше вкопнути, чи що, чи проаналізувати. Тому що тут велика ціна заплачена за щось. Це щось важливе, що в ваше життя прийшло, а ви самі це ніби відрубали. Ну, напишіть в коментарях, що це таке. Бо тут ніби вищими силами щось таке було дано, що ви сама відрубуєте. Або сам. Ніби така мінімальна невдячність чомусь тут іде. Ну, знаю, люди є різні, є люди чутливі, але кажу так, як є, і якщо вже так образила, то можете ставити дизлайк. Але говорю те, що є, можливо, просто ви зможете до квітня або на протязі квітня якось це виправити, або принаймні якісь ідеї будуть, як це поправити. Давайте, зрештою, подивимося, от, наприклад, в пізнішій перспективі, от квітень і пізніше, чи вийде повернути те, що втрачено. Це не зі всіма, звичайно, може програватися, але таки получиться. Тут йде спілкування в такому в електронному ключі, і буде ще шанс. По тузу жезлів це шанс на те, щоб забрати в життя, забрати те, що вам було дано по колесі фортуни. Це щось, що насправді приносило вам підказки, щастя, радість. В кожного тут буде своє. Можливо, залишили заняття, яким займалися, а зараз розумієте, що ні, це ж було моє покликання, або це було хобі, яке приносило радість. Тут в кожного буде різна ситуація. В когось це людина, в когось це і не людина. Так, буде цей шанс. Тут навіть є дві карти тузів, от можливості нової, зможете все-таки це повернути.
Зможете якось зробити крок назад, зробити певну відміну цього вчинку, цієї втрати. І якось трошки буде незручно, боляче, але виходити з цього. Все залежить від вас. Добре, і давайте тоді подивимося, на що варто звернути особливу увагу цього місяця. Невже це, це саме, що йде весь розклад? На що особливу увагу, на яку сферу? Тут потрібно також і визначитися, над чим ви хотіли би зараз працювати, тому що якщо хочете працювати і над фінансами, і над коханням, то варто би було якось більше це поєднати. Більше продумати, як би це працювало разом. І хтось знайшов для себе певний метод заспокоєння, можливо, якісь там відео в Ютубі, фільми, книги, музику, то користуйтеся цим методом, тому що це буде додавати вам впевненості, позитиву і зможете робити ті кроки правильні, яких ви дійсно, ну, які ви хотіли би бачити в своєму житті. Правильні кроки. І більше висипатися. Тут просто могла бути ось ця втрата когось або чогось через те, що була якась втома, або постійна втома, або постійні турботи про щось. І якщо ще хтось під'юджував збоку, то ніби, ніби не розібрались до кінця. Таке з кожним буває. Шанс буде. Тут все одно йде про це. Ну, також тут взаємна любов є. Коли ми питаємо, на що звернути увагу, тут більше розмежування кохання і фінансів. Це вас приведе до мрії, до того життя, яке ви собі уявляєте. Ну, якось так, цей розклад якийсь менш позитивний. От попередні стихії води, вогню і землі, вони були всі три досить позитивні. А от повітря вже таке більш, получилося, ця стихія якась така більш гоструватіша. Тут такі явні попередження. Ну, давайте ще пораду від вищих сил подивимося для стихії повітря на квітень. Знову виходить ця королева жезлів або стихії вогню. Це може бути також і чоловік, це просто можуть показувати такого палку людину, вогненну людину. Навіть не обов'язково, що це саме ця стихія. Тут якось і про виношування от чогось нового, про якийсь план, який буде вести до досконалості, до радості, до спокою. Тут таке якесь життя спокійне в майбутньому утворюється, коли ви якось чи свій простір, простір очищаєте, тобто навіть приміщення, в якому ви живете, чи якось себе. Тут хтось, наприклад, до сповіді може піти, якраз от Пасха буде. Тут в кожного різна ситуація, хто в що вірить, хто чим користується. Методів в світі багато, як очищати себе і свій простір. І знову нам тут виходить така двоякість, в кого це якийсь вибір, яким шляхом йти, то ви розберетеся. Врешті-решт ви розберетеся, і в квітні ви будете мати чіткий план, як. Вам хтось допоможе на якийсь такий правильніший шлях себе вивести. Навіть в когось, в когось буде, що і ви сама, тому що тут виходить ще й королева така кохання, води взагалі вона позначається, але це людина, яка любить. Ось ця любов всередині вас, вона переможе, вона налагодить будь-які сфери в вашому житті і важкість минає. Тому що ви знаходите в собі сили керуватися не его своїм, а більше душею, серцем і показувати людям слабкість. І чим більше слабкості ви показуєте, тим більше людей навколо вас позитивних, заряджених гарною енергією збирається. І це вже на довгий час. Тут по помірності вже на довгий час у вас буде ця сила проявлятися. Помірна, але впевнена і така спокійна. Тут для жінок більше розклад, більше про таке материнство, про такі, скажімо, аспекти жінки, дружини, подруги, сестри. Тут, тут ось цей аспект про пораду від вищих сил, то там більше для жінок. Що більше ви розкриваєтесь, більше довіряєте світові, більше довіряєте своїм внутрішнім відчуттям, а не стереотипам, які можуть також відігравати якусь роль у вашому житті. І вибираєте і правильне коло спілкування, і правильні методи для досягнення фінансів, і в когось там і про стосунки. Також, от, що вам вдається знайти підхід, от як вам себе сприймати, і як вам реагувати, ну, наприклад, якщо у вас є якісь риси характеру, такі, які заважають вам з соціумом співіснувати, ну, так, як ви хотіли би, так, як ви мріяли би, то ви вже знаходите шлях, як більше позбуватися якихось таких речей, зв'язаних з его. І більше вже відкритості, сили і такої любові жіночої. А вам дякую за цей розклад, дякую, що були зі мною. Перепрошую, якщо були якісь моменти, які могли розчарувати, але сподіваюся, що ви знайдете цей шлях. Якщо щось, пишіть в коментарях, я обов'язково прочитаю і відповім, якщо потрібна якась порада. Дякую, до побачення.